Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Схоже, що почалася гібридна війна Р Ф проти Азербайджана. От що відомо про останні удари по азербайджанському газу і нафті, пише Олександр Соколовський, глава одного із фондів. шостого серпня масованим ударом Б П Л А була знищена газокомпресорна станція Орлівка на кордоні з Румунією. Вона є ключовою ланкою південного балканського газового коридору, яким раніше здійснювався транзит російського газу на Балканський півострів. Наразі цей маршрут використовується для постачання газу з України в Азербайджан, за що укладено між Баку та Києвом угодою на противагу Росії. Сьогодні в тій же Одеській області під удар одразу п'яти граней потрапила вже нафтобаза тієї ж азербайджанської компанії «Сокар», з якою Київ наприкінці липня якраз і підписав угоду про постачання газу в Україні. В результаті пошкоджено трубопровід дизельного пального, четверо поранених. «Сокар Енерджі Україн» заявила, що у зв'язку з воєнним станом в країні не може коментувати події, пов'язані з критичною інфраструктурою. Сьогодні румунські ЗМІ звинуватили Росію в умисному забрудненні азербайджанської нафти. дев'яносто дві тонни нафти, поставленої в Румунію через нафтопровід Баку, Тбілісі, Джейхан, виявились забрудненими органічними хлоридами. Вміст хлору в нафті настільки високий, що може вивести з ладу обладнання. В Бухаресті вважають, що забруднення нафти могло бути здійснено внаслідок відносно простої російської диверсійної операції на маршруті нафтопроводу завдовжки тисяча сімсот кілометрів. Для цього знадобилося б кілька цистерн із хлором, закачаних в нафтопровід в Румунії. Оголосили надзвичайний стан в енергетиці. Чехія також отримала з Азербайджану велику партію забрудненої нафти. Йдеться приблизно про шістдесят тонн кубометрів, яких рівень вмісту органічного хлору значно перевищив допустимі показники. Забруднена нафта надійшла до Чехії через Трансильванський трубопровід ТАЛ, з'єднаний з італійською інфраструктурою трубопроводом І К Л. Раніше про таку саму проблему зараженої нафтою повідомили австралійська О М В, італійська Ені і британська В Р. Завдяки цьому ціни на азербайджанську нафту різко впали. Схоже, Путін не пробачив Алієву його твердої позиції стосовно збитого азербайджанського лайнера та ще й підписаної нещодавно мирної угоди з Єреваном. В той же час турки і Азербайджан готують термінові навчання в Чорному морі. Спільно Путін догрався, Ердоган піднімає армію, росіян витіснять з Чорного моря. До слова, президент Азербайджану Ільхам Алієв і прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян підписали мирну угоду, що має на меті остаточно врегулювати тривалий конфлікт між державами. Посередником в переговорах виступив Трамп. Підписання відбулося у Вашингтоні. Трансляцію вів Білий дім. Сторони уклали кілька угод, серед яких ключовою стала рамкова двостороння домовленість між Вірменією і Азербайджаном. Вірменія і Азербайджан зобов'язуються назавжди припинити всі бойові дії, відкрити торгівлю і поважати територіальну цілісність один одного, заявив Трамп під час спільного брифінгу з Пашиняном і Алієвом. Текст мирної угоди містить сімнадцять пунктів, які зараз не розголошуються, але деякі положення вже відомі. Угода передбачає взаємне визнання суверенітету і територіальної цілісності, розвиток економічної співпраці та низку заходів для стабілізації відносин. Одним із важливих пунктів є створення транзитного маршруту через Зангезурський коридор, який поєднує основну територію Азербайджану з анклавом Нахічевань. За даними ЗМІ, угода також містить зобов'язання сторін відмовитись від міжнародних позовів і не розміщувати війська третіх країн на спільному кордоні. Серед інших положень визначення лінії кордону, обмін полоненими і заходи підтримки для біженців, внутрішньо переміщених осіб. Документ має стати комплексною основою для налагодження співпраці і завершення конфлікту, що тривав десятиліттями. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів.
Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.